Іди вперед, не зупиняйся. Живи сьогодні, швидко плине час. І якщо можеш щось зробити, роби. Покращає твій стан. Не зволікай, не відкладай на завтра, бо завтра може не прийти. В цей час буремний, що тобі по силі, бери на плечі і неси. Ніхто не прийде у твою домівку, і лад він там не наведе. Краще, ніж ти, ніхто не зробить це. Є однодумці, об'єднуйтеся в коло, укріплює це коло жага до життя. Давайте разом зробимо це диво, і щоб ніколи в Україну не повернулась клята війна, щоб діти жили в радості, любові, і школа була, як колись, щоб чули сміх і сльози на очах бабусі, були від щастя. І з серцем легким вони жили.